Добрий день! Сьогодні на меті квадратні нерівності. Взагалі, нерівності в математиці можна поділити на лінійні, які розв'язуються доволі просто, та нелінійні, які зазвичай потребують спеціальних технік. Квадратна ж нерівність є однією з таких нелінійних нерівностей, проте після вивчення квадратичної функції і квадратних рівнянь, відео про які можна подивитись на моєму каналі, цей тип нерівностей не повинен викликати особливих проблем. Тим не менше, ця тема є базовою для нелінійних раціональних нерівностей та зрештою для більш складних нелінійних нерівностей, тому перегляд цього відео є вкрай бажаним. Як завжди, прошу вас підтримати розвиток україномовного освітнього контенту своєю підпискою, вподобайкою, коментарем та поширенням відео. Дякую і почнімо! Запишемо деяку квадратичну функцію з додатним дискримінантом і коефіцієнтом а, та й намалюємо її графік, що перетинатиме вісь х в точках ікс один та ікс два. Ті частини вітки параболи, що знаходяться вище за вісь х, відповідають додатним значенням цієї функції. Тобто, якщо х належить від мінус нескінченності до ікс один або від ікс два до плюс нескінченності, то значення квадратичної функції більші за нуль. Ті ж частини віток параболи, що знаходяться нижче за вісь х, відповідають від'ємним значенням цієї функції. Тобто на проміжку від ікс один до ікс два значення квадратичної функції менші за нуль. Отже, перед нами розв'язки відповідних квадратних нерівностей, отримані графічним методом. Зазначимо, що у наших міркуваннях конкретні значення функції виявились непотрібними, тому вісь y зазвичай не малюють. Також важливо зазначити, що записані нерівності є строгими, тому що ліві їх частини строго більше або менше за нуль, а отже не включають у відповідь крайні точки ікс один та ікс два. На графіку це зазвичай позначають таким чином, називаючи відповідні точки виколотими. У випадку, якщо деякі значення квадратичної функції можуть дорівнювати нулю, то нерівності стають нестрогими, і відповідні крайні точки ікс один та ікс два вже будуть входити до розв'язку, і їх на числовій прямій не обводять. Таким чином, розташування графіка квадратичної функції відносно осі х повністю визначає розв'язки квадратної нерівності. На практиці подібні розв'язки отримують, реалізуючи такий алгоритм. По-перше, квадратичну нерівність слід звести до одного з таких чотирьох варіантів. По-друге, варто намалювати вісь х та схематично зобразити графік квадратичної функції відносно цієї осі. Розташування цієї параболи цілком визначається знаками дискримінанта і коефіцієнта а, тож, окрім намальованого, існує ще п'ять варіантів.
Всі ці варіанти ми наведемо у вигляді такої таблиці та пронумеруємо її комірки. Далі, якщо маємо справу з варіантами один, два, чотири та п'ять, то за відомими формулами треба знайти нулі квадратичної функції. У випадку строгої нерівності ці нулі треба виколоти, тобто вони не війдуть до розв'язку. Нарешті, ті частини парабол, що знаходяться вище за вісь х, дають відповідні значення аргументу, за яких значення квадратичної функції більші за нуль, тоді як решта частин дає ті ікси, за яких значення квадратичної функції менші за нуль, що і визначає розв'язок наведених нерівностей. Для кращого розуміння логіки побудови розв'язку квадратної нерівності розглянемо такий приклад. Ця нерівність співпадає з базовим шаблоном, тож щоб обрати потрібний графік з таблиці, з'ясуємо знаки коефіцієнта а та дискримінанта d. Знак мінус перед х квадрат означає множник мінус один, чому і дорівнює коефіцієнт а, тож він менше за нуль. Дискримінант d розраховуємо за стандартною формулою. Як бачимо, він більше за нуль. Об'єднавши підсвічені комірки, знаходимо, що реалізується четвертий варіант. Нулі функції ікс один та ікс два знаходимо за відомою формулою. Підставляючи значення коефіцієнтів, після нескладної аритметики отримуємо такі числа. Їх і позначаємо на числовій прямій. Оскільки нерівність є строгою, то ці нулі треба виколоти. За умовою, значення функції повинні бути більше за нуль, а отже цьому відповідатимуть ті частини віток параболи, що знаходяться вище за вісь х. Відповідні ікси і є фінальною метою. В інтервальній нотації відповідь записується так. Х належить від мінус п'яти не включно до мінус одного не включно, де круглі дужки, як завжди, і позначають те, що крайні числа не входять до відповіді. Звичайно, серед іншого можливі варіанти відсутності розв'язку, які реалізуються при комбінації, скажімо, цієї нерівності та такого графіка, або ж навпаки, всі дійсні числа можуть бути розв'язком для, наприклад, такої комбінації. Проте зазвичай ці випадки можна побачити одразу, не реалізуючи наведений алгоритм. Наприклад, для такої нерівності легко збагнути, що квадрат будь-якого дійсного числа є невід'ємним числом, а отже він не може бути менше за від'ємне число мінус чотири, тож розв'язків просто нема. Натомість, якщо знак нерівності перевернути, то розв'язком будуть вже всі дійсні числа, бо невід'ємне число завжди більше за від'ємне. Такі маленькі хитрощі періодично зустрічаються на тестах ен ем те, як у даному прикладі.
На перший погляд може здатися, що перед нами і справді система нерівностей. Проте, уважно придивившись, виявляємо, що перша нерівність по факту є тотожністю, бо додавання до четвірки невід'ємного числа завжди дасть додатне число. Це означає те, що перша нерівність ніяк не впливає на систему і може бути просто відкинута. Тож по факту матимемо одну лінійну нерівність, про яку я розповідав в одному з попередніх відео, а отже її розв'язок не повинен викликати особливих питань. А от якщо б у вихідній системі змінити знак першої нерівності на протилежний, то вона б виявилась завжди хибною, оскільки додавання невід'ємного числа до четвірки не може дати від'ємне число. Саме тому, незалежно від другої нерівності, відповіддю до такої системи була порожня множина. Узагальненням розглянутого раніше графічного методу є метод інтервалів, найуніверсальніший метод розв'язання взагалі будь-яких раціональних нерівностей. Більш детальне відео, що присвячене цьому методу, вийде трішки згодом, а наразі розглянемо його в контексті квадратичної нерівності, попередньо зведеної до базового вигляду. Як і раніше, спочатку намалюємо числову пряму та позначимо на ній всі нулі квадратичної функції. Якщо нулів два, то вони ділять числову пряму на три інтервали. Якщо ж нуль один, то матимемо два інтервали, а якщо нулів нема, то всього один інтервал. Нехай маємо два нулі, тобто три інтервали. Якщо нерівність строга, то нулі треба виколоти, а інакше не треба. Далі обираємо будь-який інтервал. Беремо звідти довільне значення х, який ми тут позначимо як ікс пі, і підставляємо його в ліву частину нерівності. Якщо у нас вийшло додатне число, то ставимо над цим інтервалом знак плюс, а якщо від'ємне, то знак мінус. А далі над іншими інтервалами пишемо знаки так, щоб в цілому вони чергувалися, тобто було, наприклад, плюс, мінус, плюс. Нарешті, якщо вихідна нерівність має знак типу більше за нуль, штрихуємо інтервали з плюсами, які і дадуть відповідь до завдання. Якщо ж нерівність має знак типу менше за нуль, то штриховку зображаємо на інтервалах з мінусами, що також дає нам відповідь. Реалізуємо цей метод для такого завдання з ЗНО. Одразу застережемо, що скорочувати на х мінус сім є поганою думкою, бо щоб не потрапити у халепу, треба розглядати багато варіантів. Натомість перенесемо все ліворуч та винесемо х мінус сім як спільний множник, отримавши розкладений вигляд квадратичної функції. Тепер намалюємо числову пряму і вкажемо на ній нулі цієї функції, що дорівнюють сім та мінус один, бо саме ці числа при підстановці в ліву частину нерівності обертають її на нуль.
Далі, оскільки нерівність є строгою, то ці нулі треба виколоти. Тепер оберемо інтервал посередині і візьмемо звідти будь-яке число, наприклад, нуль. Підставив його у ліву частину нерівності, отримуємо добуток чисел мінус сім та один, що менше за нуль, тож ставимо біля відповідного інтервалу знак мінус. Решта ж інтервалів отримує знаки плюс, бо саме так маємо чергування – плюс, мінус, плюс. Оскільки наша нерівність типу більше за нуль, то штрихуємо інтервали зі знаком плюс, що й дає фінальну відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус одного не включно та від семи не включно до плюс нескінченності. Таким чином, розглянувши квадратні нерівності, сьогодні ми закінчили вивчення квадратичної функції. Звичайно, ми ще неодноразово будемо її зустрічати в контексті вивчення інших функцій, або ж у контексті розв'язку текстових задач, тож періодичне її повторення є рекомендованим. Для практики ж квадратних нерівностей в описі до відео залишаю посилання на пі ді еф-файл з відповідними задачами з тестів ен ем те та ЗНО. А за донат на довільну суму на розвиток каналу ви отримуєте збірку цих задач по всім темам, що охоплено у моїх відео. Більше інформації щодо цього також знаходиться в описі до відео. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ви найкращі. Дякую і незабаром почуємось.